Ось такий варіант, один з останніх пилковловлювачів, на якому ми зупинилися. Ящик виготовлений так, така конструкція, щоб ящик висовувався на ліву і на праву сторону, тобто розрахований під піддони. Немає різниці ліва, права сторона, тобто ящик сюди висовується, ну і точно так же з іншої сторони. Тобто є тут упори, просто повертається. Якщо з цієї сторони витягуєш, то просто ящик до упора закрив, повернув, все держиться. Тобто все там плотненько. Касета зроблена сйомна для можливості чистки. Тобто вона просто кріпиться на саморезах. Тут така касета зроблена з вентиляцією, для того, щоб пилковловлювач можна було і закривати бджіл, якщо обробляють поля, переїжджати, якщо необхідно, з пилковловлювачем. Тобто решітки лисонівські, нижня, верхня, відстань між ними 10 мм. Тобто літок. Все, 4 опорних самореза друг напроти другого. Касета так просто ложиться. Зроблений зазор 2 мм, щоб вільно входила. Чистить її буквально раз в сезон або раз в два сезони, ну, зимою, коли пилковловлювачі зняті. Тобто можна касету там продуть, почистити, все, що необхідно. Але ця процедура, як показує практика, там, ну, рідко робиться. Для удобства можна тут два саморізи закручуємо, щоб касета зафіксувалася, це для того, щоб можна було там в дві руки взяв, грубо поставив, тобто можна по пасіці носити, як хочеш. Льотки зупинились на такій конструкції, тобто два льотки на задвижках, таких гачках. Тобто все відбирає пилок, цей мимо пилку. Тобто бджіл привчили, цей закрили, нижній відкрили. Тобто цей прильотка і от в касету робочий стан. Для трутнів зупинились такий варіант. Багато пробували, ще багато питань, але зупинилися, що в касеті от. Для трутнів зупинились на такому варіанті, ми вже багато чого.
Закривають льотки періодично. Колись у нас були пилковловлювачі донні. Якось ми, ну, копіювали по принципу, робили, побачили, як в Хорватії людина займається пилком. І там використовується теж один отвір на 10 мм. От ми вирішили також з таким самим макаром, тобто не відкривати, не запускати, не бігати біля льотків цих постійно, а постійно отвір 9 мм, який в касеті є. Тобто, якщо відбираєш пилок, трутень потихеньку завжди зможе вилізти і вернутися в свій вулик, нічого йому не треба. Тобто, ну, якщо поставив на дно або на піддон, от приблизно воно отак виглядає. Стає. Ось корпус який у нас стає. Тобто отак на піддоні він стоїть.